Сьогодні близько 10:30 російські військові обстріляли корабельний район Херсона.
Сильний був вибух. Да, сильний. Вибух.
Да, именно оно слышно было, чуть ли не над головой летело.
Да. Мати пішла подивитися, хорошо, що не попала в дом, а попала, ну, між то саме, домами, да, там воронка.
Между домами в яму.
А просто що у людей посипали.
Повилітали вікна,
Второй прильот був, я ж говорю, АТБ.
садик, а другий прильот був в дом.
Під обстрілом був один з дитячих садків. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, поранення отримала 57-річна працівниця закладу, яка в цей час була на вулиці.
Вікна повибиті, двері пошкоджено, здання пошкоджено, багато зруйновано, дуже багато зруйновано.
Сьогодні під обстрілом також було передмістя, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
В Антонівці загинув чоловік, на даний момент відомо ще троє чоловіків в селищі Інженерне постраждали, вони саме ремонтували лінію електропередач. Двоє з них надана була допомога амбулаторна на місці, одного чоловіка шпиталізували.
Били російські військові по житлових кварталах міста і напередодні. 3 грудня під обстрілом була багатоповерхівка у спальному районі.
Діти мої були тут, син там, я на кухні з жінкою був. Цей той час нема.
Постраждалих нема?
І слава Богу, ні.
Слава Богу. Слава Богу.
Вовремя вийшли з хати, вовремя.
Бог відвів.
О, иначе не знаю, що це було.
Не знаю, я якраз відпочивав, як я вийшов. Почав, жінка там кричала на 9-му поверсі, пішов їй поміг. Отак.
Скорую вызывали.
Зараз вже відходимо.
Тетяна приїхала наводити лад у квартирі після обстрілу. Зараз з родиною живе у Кривому Розі.
Нам позвонили сусіди, а позвонили в 4:30. Ну, балконів вон покорюжена вся рама, воно розбите усе. Балкон розбитий. Балкон розбитий, вікна, ну, вікно це ще нічого, а балконна двір розбита.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 25 разів обстріляли територіальну громаду. Атакували Херсон, Антонівку, Придніпровське, Садове, Зеленівку та Наддніпрянське. Били російські військові і по населених пунктах Бериславського району.
Вчора ворог завдавав танкових та мінометних ударів по місту Бериславу. Також, використовуючи БПЛА, скидував вибухівку по житловим кварталам міста. В результаті обстрілів пошкоджень зазнали приміщення магазинів та сталося загорання господарчої споруди. Також під мінометним ударом були населені пункти Дудчани, та Тягінка. На жаль, стало відомо, що в лікарні помер 69-річний чоловік із села Томарина, який отримав поранення 28 листопада. Також стало відомо про пораненого чоловіка 60-річного, який отримав поранення в результаті обстрілу 2 грудня в селі Отрадокам'янка.
Поранені та загиблі внаслідок російських обстрілів минулої доби були і в інших населених пунктах, говорить Олександр Толоконніков.
Внаслідок обстрілу Херсону постраждало восьмеро людей, одна жінка серед них загинула, 7 людей були поранені, двоїм з них була надана допомога на місці. Також вчора внаслідок обстрілу ранкового Садового загинув чоловік, і також ввечері обстріляли Одрадокам'янку. А там так поранений чоловік, загалом 10 людей постраждали, двоє з них загинули за вчорашній день.
Загалом за минулу добу російські військові 117 разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили 691 снаряд, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.